Українці борються за гранд-фінал Діамантової ліги. На етапі у Монако у потрійному стрибку Марина Бех-Романчук полетіла на 14 метрів 59 сантиметрів. Це четверте місце. Теж за крок від п'єдесталу зупинилася Вікторія Ткачук у бігу на 400 метрів з бар'єрами. Анна Рижукова тут стала п'ятою, як і Андрій Проценко у стрибках у висоту 2 метри 20 сантиметрів. Українські борці греко-римського стилю на гран-прі Німеччини завоювали 14 медалей і у підсумку посіли третє командне місце після німців та французів. Єдине золото збірної в очному двобої розіграли Андрій Кулик та Максим Євтушенко. У вазі до 72 кілограмів Кулик провів результативну дію під завершення сутички і як наслідок переміг 5-4. Спонсор показу «Паріматч». «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. Дві срібні нагороди здобули українці на європейському етапі юніорського кубка з триатлону у Кишиневі. Перше срібло збірній принесла Єва Сорока в індивідуальних змаганнях. Змішана команда у складі Артур Назлуян, Єва Сорока, Іван Ткаченко, Олександра Заровна також подолала дистанцію уплав на велосипеді та бігом із другим часом після польських однолітків. 49 хвилин на висоті 188 метрів над річкою Маас у Роттердамі провів естонський відчайдух Ян Руз. За цей час він подолав 625 метрів по мотузці між двома найвищими будівлями нідерландського порту. Про страх рекордсмен не думав, більше зважав на сильний боковий вітер, рух пароплавів унизу та пташине сусідство.